A I забере роботу три D-шників. Чули таке? Думаю, ви могли бачити десятки подібних заголовків в LinkedIn чи Твіттері. Та чи дійсно це правда? Давайте перевіримо разом. Більшість подібних фраз – це чистий маркетинг. Їх розповсюджують компанії та акаунти, котрим потрібно підняти хайп, щоб залучити інвесторів. І дійсно, ми часто бачимо насичені A I-генеровані відео, та реальних use cases набагато менше, аніж здається. Кілька місяців тому я проводив тести деяких інструментів Rodin, Hunyuan, Meshy A I, котрі генерують три D-об'єкти з одного лише зображення. І кілька днів тому вирішив перепровірити, який прогрес відбувся за ці півроку. І так, різниця дійсно є. Але вона не настільки значна, щоб сказати, що три D-моделери більше не потрібні. Насправді, це точкові інструменти. Якщо вам потрібно показати якусь роботу в портфоліо, або асети на бекграунд, або швиденько заапрувити якийсь концепт, то так, дійсно, це класні інструменти, котрі можуть пришвидшити вашу роботу. Але модель доведеться доопрацьовувати, і це може зайняти кілька годин. Потрібно пофіксити топологію, об'єкти повністю з'єднані, злиплись, і працювати з ними не так легко. І дійсно, технології розвиваються настільки швидко, що останні оновлення вже показують, що ці інструменти можуть створювати три D-моделі, котрі будуть розгрупованими, і це ще пришвидшить вашу роботу. Та чи дійсно така модель є кращою, аніж створити її вручну? Чи буде це швидше, аніж зробити модель з нуля? Так. Та чи буде вона кращою? Ні. Ви все одно отримуєте багато контролю, коли створюєте модель з нуля. Все одно ключовим елементом залишається артистичне бачення. Розуміння композиції та кольору, art direction – цього за вас A I не зробить. Сьогодні ці інструменти – це лише додаткова опція. Вони дійсно можуть зекономити вам час у деяких задачах, але вони не замінять художників персонажів чи моделерів, навіть якщо зможуть розгруповувати генеровані моделі. На сьогоднішній день використовувати A I в поєднанні з три D доволі складно, і мало кому це вдалося. Як приклад, можемо взяти художника Вінсента Швенка. Це доволі цікаве поєднання три D разом з A I, де залишається основа три D-шна, де він сам моделює модельки, та рендер він вміло поєднує разом з A I. Або, як альтернативний варіант, це використання A I разом з тач-дизайнером для створення інтерактивного дизайну. Так, це працює, але точково. І потрібно розуміти, що за кожною подібною роботою стоїть три D-художник з багатим досвідом. A I в три D ігнорувати не варто. Він вже тут і нікуди не дінеться, і його дійсно потрібно розглядати в майбутньому для використання.
Він може пришвидшити деякі задачі вже сьогодні, в майбутньому стане ще краще. Але сприймати це як панацею також не варто. Потрібно завжди пам'ятати, що за кожною подібною роботою стоїте ви, дизайнери та художники зі своїм смаком та артистичним баченням кадру. І цього ніяка технологія у нас не забере.